Доброго дня! Мене звати Волошина Ольга. Я виконавчий директор компанії Silvery. Сьогодні я би хотіла акцентувати вашу увагу на тому, що зараз є можливість отримати безкоштовні ліцензії на хмарні продукти Microsoft до кінця 2023 року. Нагадаю, що корпорація Microsoft в межах допомоги Україні під час війни оголосила про технологічну підтримку вартістю близько 100 мільйонів доларів, завдяки якій український бізнес, державний сектор, критична інфраструктура, освітяни можуть отримати безкоштовний доступ до Microsoft 365 та Microsoft Azure. Зараз та в серії наступних відео я б хотіла розповісти про корисний функціонал продуктів Microsoft 365. Почнемо з цікавої фішечки Microsoft Teams, яка називається «Відправлення сповіщення за розкладом». Цей функціонал може допомогти, наприклад, в навчальному процесі, викладачам направляти учням завдання згідно з графіком. Для цього переходимо в меню «Чат», правою кнопкою миші тиснемо на кнопку «Направити», обираємо необхідну дату, необхідний час, прикріплюємо за необхідності файл, додаємо сповіщення та направляємо. Таким чином, всі учасники наради зможуть отримати цю інформацію в встановлений вами строк. Підписуйтесь на наш канал, в наступному відео поговоримо, як зробити більш привабливішим сповіщення в Teams. Та якщо ви бажаєте отримати безкоштовні ліцензії Microsoft 365 або Microsoft Azure та провадити їх в своїй організації, можете звернутися за контактами, вказаними в коментарях до цього відео. Дякую за увагу. До побачення!